От добро завжди вертається. Я вам казав, зробіть добро, і воно вам обов'язково повернеться. От я розіграв інкубатор і брудер на своєму каналі, подарував підписникам і взаємно отримав від, як то кажуть, Всесвіту теж подарунок. Я участвував у розіграшу від торгової марки Крамар, чи Крамар, боже, як воно правильно називається. Отримав подарунок шапочку, отримав блокнот та ручку і отримав БМВД 10 кг для курочок. Я навіть не очікував, ну я завжди, я часто участвував в всяких розіграшах, там підпишись, поділись, там напиши коментар, там репост і ще таке. І тут, оказується, можна було виграти. Ось отримав 10 кг БМВД для пташки, білково-мінеральна вітамінна добавка, фірмовий пакет, дві ручки фірмові і блокнот. Якраз буду свої інкубації записувати. І шапочку фірмову, якраз добре зараз для погоди саме те. А то все в рижі своїй шапці, ну, от буде трошки на заміну мені. Дуже дякую торговій фірмі, я не очікував. Мені написав представник, що ви виграли, там, ви перемогли в розіграшу, ви отримаєте один із подарунків. Я такий: та ви що? А це пройшло там, я не знаю скільки, пару днів після того, як я відправив подарунки своїм переможцям. Думаю, боже, ну це от завжди от добро вертається.